Добрий день! Буде сьогодні клювати риба? Друзі, придбали ми собі спінінг ультралайтовий. Мікровіброхвоста. Друзі, дивіться, коротше, дід карпа взяв. Добрий день! Буде сьогодні клювати риба? Не буде? Не буде, але ми все одно поїдемо, нам треба прогулятись. Ну дивись, якщо клюне, то ми тебе приб'ємо. Все, погнали. Друзі, придбали ми собі спінінг ультралайтовий. два тринадцять, один сім грам. Нам ця фірма подобається, називається Delphin Reaction. Подобається нам ця фірма. Удочки хороші робить. В минулому сезоні ми придбали ось такі спінінги. Якість в них дуже хороша, кольця не ламаються, витягують всю рибу, яку ми ловимо, щуки, судаки. Продовжуємо користуватися даною маркою і придбали ми в цьому сезоні ультралайтовий спінінг, також цієї фірми, але вже один сім грам.
І?
Тобто ці спінінги у нас п'ять двадцять п'ять грам, а цей один сім.
І що ми з ним будемо робити?
Ловити окуня і судаків і будемо розпаковувати.
Розпаковуємо. Поки.
Так. Так.
Користуючись нагодою, ви знаходитесь на самому пригодницькому каналі.
Рибацькі пригоди.
З вами Діма Фішмен.
Та мій менеджер.
Розпаковуємо ультралайтовий спінінг. Ти колись ловив ультралайтовим спінінгом в житті?
Я ще не ловив.
Це твій перший спінінг?
Так, ультралайтовий перший.
А ну давай скрупно. Що там написано?
Написано, бачите, що ось щось про погоду написано, що ось, бачите, гроза, в грозу не можна щось.
Ну так, можеш тримай. Зараз ми його попробуємо. Не шевелити спі... О. Значить, торгова марка Дельфін. Ми з Дімою Фішменом його перевірили. Цю торгову марку. Це не реклама, це ми ним користуємося даною торговою маркою. Якість класна і через це даною торговою маркою користуємося. А, і ціна приємлива. Саме головне, що ціна приємлива. Ось. Так що,
Так. Ну, тому погнали зараз. Вдіваємо катушечку і погнали ловити окуня.
ну і Діма Фішмен вам далі все розкаже, покаже, і які відчуття від даного спінінга. Так що беремо спінінги і видвигаємося на водойму.
Погнали.
Приємного перегляду.
Всім привіт!
Добрий день.
На зв'язку рибацькі пригоди та мій менеджер.
З вами Діма Фішмен.
Сьогодні ми приїхали ловити хижака вже четвертий раз на цю водойму. І зловили ми тільки тут одного карпа, і то нечесно. Тому ми хочемо перевірити, чи є тут все ж таки риба. Якщо є, якщо ми її зловимо, то значить вона тут є. А якщо не зловимо, то ми більш сюди ніколи не приїдемо.
Останній виїзд, це останній тест даної водойми.
Так, потім будемо на річках, на інших водоймах.
Бо питали знайомих, також були тут декілька разів, але рибу не зловили на даній водоймі. Ми оце останній раз сьогодні тестуємо і побачимо кінцевий результат. Маємо все, все дві години максимально. На вулиці тепло, десь плюс дванадцять, мабуть, сонечко появилось. Так що будемо пробувати, багато говорити не будемо. Діма Фішмен тестує новий спінінг.
Ультралайтовий.
Ось, зараз будемо вам все показувати.
Так.
Це, до речі, перший в його кар'єрі рибацькій, який він починає. Так що дивимося, спостерігаємо. Погнали.
Ну, а з вас лайкосик, підписочка.
Підписочка, ясно. Ну, це найпригодницький канал.
Все. Так.
І дивимося, спостерігаємо і
Лайкоси ставимо. <laughs> Погнали. Ба! Обов'язково записуємо, що ми приїхали, бо прийдуть, будуть компасірувати мозги.
Welcome до метро.
Ось. Ну що, я розпочинаю з такого просто мікровіброхвоста малесенького. І тут грузик, я не знаю скільки грам, але десь може два-три грами. Тому на ось таку малесенький такий віброхвостик зараз будемо пробувати ловити. Хочу хоч якогось окуня спіймати. Менеджер буде на мандулу, він щось завіс на цих мандулах. Це каже, що це його улюблена приманка того минулого сезону і цього також.
Ловить всі види риб.
Все.
Так що мені вона дуже подобається, я нею продовжую ловити. Ну, до початку вже відповідно сезону двадцять чотири, там після, ну, в літній період вже перейдемо на воблери і так далі. А до цього часу ще буду мандулити. І сьогодні продовжую також мандулити.
Ну, а я йду ставити віброхвостик на свій ультралайтик. Погнали. Друзі, ну що, подивіться, як працює ультралайт. Просто
Як чувствительність?
дуже чудово. Рибка.
Подобається взагалі такий стиль? Да?
Угу. Бо тому що на тому взагалі не чувствується.
А що це за катушка така стоїть?
Катушку я хочу придбати нормально, це просто так, що я не хочу розказувати, щоб не позорити. Знаєте.
А що це таке?
Я взяв просто катушечку якусь.
Да.
Я придбаю нормально.
І що ти думаєш, не в далекому майбутньому тут буде нормальна катушка стоять?
Ну то ясно, тут буде дорога катушка стояти.
Ну, відповідно, до дорогого спінінга треба і нормальну катушку ставити, правильно?
Я вже вибираю. Ну. Вообще спінінг?
Тобто, то, я так розумію, ти глядачам не будеш розказувати про катушку?
Ні, ні, я ні, не буду.
<laughs> Не будеш? Ну,
Подивіться, друзі, яка чистесенька водичка просто. Тут можна побачити себе в цій воді.
як зеркало, виходить, да?
Ну, вообще красота. Ми знаходимося в такому лісі, подивись. Тишина, тільки пташечки співають. Просто. І пробуємо щось зловити.
Перемістились на мілину.
На саму таку мілину, яка тільки тут є.
Да.
Будемо пробувати.
Хочемо попробувати. Так як минуле відео ми були вже на карпфішингу і побачили, що карп вже проснувся,
Так, можете перейти.
розгулявся.
Ось тут буде підсказочка, перейдіть, подивіться обов'язково.
То ми думаємо, що він уже на мілині тут тусується, так що можемо. І там, де така мирна риба, там все відповідно і хижак може збитися.
Так, до речі, ми в тому відео зловили більше, ніж десять карпів. Вони клювали як просто як бешені, тому перейдіть, подивіться обов'язково, там відео цікаве. А ми будемо продовжувати. Треба якогось окуня хоч зловити. Бо що це водойма величезна?
Да, та якщо не зловиш, то тест спінінга не дуже такий серйозний, да, виходить?
Ну, тому що водойма величезна.
Тобто перевірили ми торгову марку, як називається.
Дельфін. Дельфін.
Тобто якість хороша, тобто у нас і інші ті спінінги класні, тобто вони хорошо ходять, відпрацьовують, і кольця, ну, качественні стоять, так що можете пробувати.
один сім грам.
І ціна доступна. А ми продовжуємо.
Так, заміна приманочки. Буду пробувати на ось такий золотий віброхвостик. Грузик тут три з половиною грама. Бачите. Тому погнали. Менеджер кидає. Поки що нічого не було. Там, бачите, також кидають на спінінг. Бачили тільки, що одна велика риба викинулась десь там. Але я думаю, що це карп. Змінили ми локацію, перейшли на іншу точку. Коротше, перейшли ми і на желізо. Я на вертушечку, в мене ультралайтовий, а менеджер на колібалку тяжку. Будемо пробувати, я не знаю, що це ловиться. Якщо ми сьогодні нічого не зловимо, то на цій водоймі нас більше ніхто не побачить. Відне... Віднесемо її до статусу неперспективно. Ось. Тому зараз будемо пробувати, може ще щось зацепимо.
Кажи, давайте.
Ми будемо відкривати нову рубрику, будемо тестувати водойми, їздити, тестувати, так.
Їздити, скажи.
І якщо більше трьох раз ми там будемо, і там нічого не клюне, то ми відносимо ту водойму до неперспективних. Ми об'їздимо дуже багато різних водойм.
А якщо будуть перспективні,
А якщо, да, якщо будуть перспективні, будемо показувати, на що ловиться, як. Іменно
характеристика будемо робити водойм і будемо вам це показувати.
так. Тому погнали, поки доловимо ще цю
Так що дивіться наші відео, вони, щоб знали, куди їхати, де ловити, яка риба ловиться, на що ловиться. В дальших відео це все будете бачити. А зараз ставите лайкоси.
лайкоси.
Сьогодні закінчуємо тестувати водойму, ми покажемо її номер, число і скажемо в кінці, до якого статусу ми її віднесли.
Ну, а зараз я покажу табличку. Ось бачите цей, табличку цієї водойми. Запам'ятайте її, ми відносимо цю водойму до статусу неперспективна. По хижаку так, по карпу ми точно не знаємо. По правилам карпа не можна ловити тут на кормушки, не можна прикармлювати, тобто має бути грузик і гачок. Тому карпа ти теж дуже багато тут не зловиш. Тому відносимо цю водойму до неперспективних. Але це наш особистий аналіз. Кожна людина приймає вибір сама, чи їхати сюди, чи не їхати. Ось. Друзі, дивіться, коротше, дід карпа взяв. Не знаю, що, але щось тяне. Карпік, мабуть. Бо так не, не фігово сопротивляється.
Покажу вам так.
Але тут заборонено використовувати прикормки, і... а він П В А пакетики закидає спокійно туди.
Ага. Вроді риба непогана. Так, взяв дід карпа, дивимося, що це таке.
Але немає підсака.
Немає підсака?
Ну.
У нього ліцензію мають забрати сразу. Так, дивимося, що він.
Чого він не брав підсака? Тому що тут зловити рибу можна раз. З п'ятого разу одну.
Так. О.
Ну це не похоже на карпа.
Це що, щука?
Я не знаю, що це за... Впав.
Відпустив.
Не ясно, що це за риба була, якась довга, да?
Це як то щука була або амур.
Ні, це точно не щука.
Це амур, друзі, навірно. Дід витягнув.
Зірвався, мабуть, в нього.
Та ні, він взяв руки, його подивився і викинув.
Ну, це означає, що це дрібна риба.
Все, ми закінчили. Бистренько пробіглись по водоймі.
Ну, не бистренько, дві години пройшло.
Ну, так, нічого.
Провели тест даної водойми. По хижаку ми тут вже скільки? Три рази, да? Якраз сьогодні три рази. Спробували безліч приманок різних. Е, нова рубрика. Тобто дана водойма по хижаку переходить в статус неактивних. Так, Діма Фішмен?
Так, правильно.
Тобто ми протестували. Був, єдине, що ми тут зловили, карпа забагрили і все. По карпу тут теж є визначені правила. Підкармлювати не можна, кормушки пользуватись кормушками заборонено. Груз і гачок з приманкою. Все. По правилам. Так що карп, на карповій рибалці тут теж дуже не розженешся. Через те дана водойма має статус, який, Діма Фішман?
Не перспективний.
Неперспективно.
Ну, так.
Тобто це наша оцінка, це ми вирішили так будемо оцінювати водойми, на які ми будемо їздити, і вам будемо показувати.
Це наше особисте оцінювання. Ну, а так ми протестували мій ультралайтовий спінінг, подихали свіжим повітрям, кайфанули. Я думаю, що ви також.
В принципі, від цієї водойми ми сьогодні і особо нічого не розчитували, да?
То...
Тобто ми побачили, вже два, два рази сюди їздили, був результат.
Да. Так, але в наступних відео ви вже побачите рибу. Вже будемо на карпа їздити.
Сьогодні нічого не зловили, але Але відпочили, подихали повітрям.
Ну а на цьому все. Ви були на самому пригодницькому ютуб каналі Рибацькі пригоди.
З вами був Діма Фішмен.
Та мій менеджер. Ставте лайкоси, підписуйтесь на наш інстаграм, тікток, ютуб. Це нам поможе продвигатися. А ви будьте здорові, чекайте нових відео.
І, і далі будуть відео ще цікавіші. Всім пока.
Ну, всім пока.
До нових зустрічей.
Так.
Побачимося дуже, дуже скоро.
Побачимося в наступному відео. Так. Па!